Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні покажу вам ASTRON, нашого улюбленого кристального друга, кварцевого, такого технологічного і виділяючого через свою таку чітку сегментацію в ринку, бо поціновувачі це прям така нішова достатньо історія для людей, які мандрують, які займаються бізнесом, які постійно переміщуються. Це саме годинник для вас. ASTRON G P S Solar S S J нуль тринадцять. Версія з синім циферблатом. Всього було їх представлено три серійні моделі в цьому виконанні циферблату і одна лімітована. Циферблат прикрашений сітчатим візерунком. За словами бренду, вони роблять відсилку до кристалів кварцу, які використовувалися до створення кварцевих генераторів у формі камертону оригінального кварцу ASTRON тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Над прозорим сапфіровим склом розташований додатковий циферблат на вісім годин, який показує процес прийому супутників G P S. І в цілому має вічний календар з апертуркою на трьох годинах до дві тисячі сотого року. Всередині в нас машинка три ікс шістдесят два калібр. Солар, сонячний елемент живлення, може засинати. Повна зарядка додає йому шість місяців роботи. Якщо він в сплячому стані, то може жити два роки в закритій коробці. Точність ходу п'ятнадцять секунд на місяць без прийому. І е, сапфірчик в нас просто невидимий. В цьому і кайфуля цієї серії. Загалом підсвітка Luminbright фірмова, корпус і браслет титановий, водозахист сто метрів. Покручу вам його трошки, покажу, як він виглядає. Колись пару років тому, коли приїхав перший ASTRON, то я реально здивувався, хотілося пальцем туди прям засунути до циферблату і його е, відчути. От зараз також таке є саме бажання по, е, походити, е, подивитися, що ж там всередині того циферблату. Е, годинник Напишіть, будь ласка, якщо у вас є подібний годинник, скільки він по вазі, бо реально е, така немаленька е, іграшка, а в руках майже не відчувається. Отакі фактурні, прикольні різані кнопки. Налаштовуються дуже просто. Нижня права кнопка затискається, треба вийти в нормальне місце, де не буде ніяких сторонніх штук. Під час війни мені вдалося зловити G P S-сигнал. Не з першого разу, але все ж таки вдалося. І вони підналаштувалися на наш час. Також достатньо проста ручна настройка годинника. Має чудовий браслет з титану. Має достатньо футуристичний дизайн. Перший годинник, який не ловить ніякі бліки від е, софітів, від камери, від будь-чого, е, бо має суперкрутий антивідблискуючий ефект. Люм у нього набагато сильніше. Це ось так я без підсвічування саме ліхтариком. Якщо трошки погуляти на сонечку, то буде набагато яскравіше і достатньо довго буде тримати. Примірка на руці сімнадцять з половиною сантиметрів виглядає наступним чином. Щось в ньому є. Дійсно, оця вісьмикутова форма дуже пасує на невеличкий розмір зап'ястка. Дякую, що дивитеся. Дякую за вашу увагу до мого каналу. Залишайтеся з нами. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей.